Атака від лівого берега. Є удар. Зараз момент у лівого берега. Удар. Каменський зміщується. Виходить передача на Бутенка. Бутенко! І тут Газазян. Треба повертатися криворіжцям назад. Яка ж передача проходить і момент! Дударенко. Гравці лівого берега небезпечно. І нуль один. Не обігрує Каменський, але знаходить передачу Газазяна. Класний пас. Боднар. Непогана передача на Каменського. Мулик підхоплює м'яч. Мулик під ліву ногу б'є Мулик і прошиває голкіпера Володимир Мулик. один один. Капітан Кривбасу зрівнює рахунок. І проходить свого суперника гравець лівого берега. Ох, як небезпечно! Пас на Боднара. Боднар правою ногою можна пробивати. І рятує свою команду Артем Дударенко. Мулик. Мулик стріляє, тут треба забивати. На шістдесят сьомій хвилині Кривбас виходить вперед.
Троє гравців, п'ять в два. Передача на Мулика. Мулик лівою ногою треба вирішувати. Мулик не забиває Мулик. Газазян перед воротами, немає удару. Губенко. М'яч зрізається. Висока передача. І ось і гол. Накидання тут Дударенко. Перший на м'ячі, але Дударенко... Перспективний стандарт для Кривбасу. Матяш біля м'яча. Матяш. Ще одна подача. Який момент Дударенко! Сейвить Артем. два два рахунок, бойова нічия. Кривбас був близьким до перемоги.